Вітаю, дев'ятикласники! Це наш з вами наступний урок. Поговоримо сьогодні про усну народну творчість. Детальніше опрацюємо родинно-побутові пісні, а саме культ романтизованих почуттів у них. Ще детальніше розглянемо дві пісні. Пригадаймо, що таке усна народна творчість. Ще її називають фольклором. В перекладі це народне слово, народна мудрість. Це різножанрові твори, що виникли в сиву давнину в певному середовищі і передавалися з уст в уста. Авторів пісень, казок, балад і легенд здебільшого ніхто не знав. Талановиті оповідачі й співці, виконуючи фольклорні твори, уводили в них нових героїв, додавали слова, які вживаються тільки на певній території, тобто діалектизми, іноді скорочували текст. У такий спосіб вони їх відшліфовували. З огляду на це, пісні, казки, легенди й інші фольклорні жанри побутують у багатьох варіантах. Не всі твори фольклору дійшли до наших днів, адже регулярно збирати й записувати їх почали лише у XVIII-XIX століттях. Розгляньмо ознаки народних творів. Це усна форма творення й побутування, традиційність, колективність, варіантність, анонімність. Узагалі у фольклорі відображено національний характер, світогляд і менталітет, працю, побут і мрії українців. Отже, впевнено можна стверджувати, що це явище національне. Найчисленніша група серед родинно-побутових творів – це пісні про кохання. Пісні про кохання передають найінтимніші стосунки між закоханими – від ніжної любові до ненависті. Взаємини хлопця і дівчини переплітаються зі ставленням до їхніх стосунків членів родин закоханих – сестер, братів, батьків, а також сусідів, друзів і ворогів. Окрім цікавого змісту, пісні про кохання мають досконалу поетику. Ще розгляньмо особливості художньої форми народних ліричних пісень. Це стислість викладу, традиційні художні засоби, такі як епітет, художній паралелізм, порівняння, вигуки, просте римування, задушевність, лірична тональність мелодії, проста мелодія, повтори, рефрен, тавтологія, анафора, епіфора. Отже, ви зрозуміли, що для вдалого опрацювання сьогоднішнього матеріалу вам потрібно пригадати, що таке епітет, художній паралелізм, порівняння та інші тропи. А зараз до пісень. Перша із них «Місяць на небі, зіроньки сяють» популярна і нині. Науковці вважають, що вона належить до пісень літературного походження, щоправда, автор пісні невідомий. Ви маєте можливість прослухати її у неперевершеному виконанні.
Ще одна з найпопулярніших пісень про кохання «Цвіте терен». Також відомий варіант її «Цвіте терен, терен цвіте». Прослухайте і її, до речі, в досить цікавій інтерпретації. Народні пісні – це ліричні твори, які залежно від змісту, часу і місця виконання поділяють на календарно-обрядові, суспільно-побутові, історичні і родинно-побутові. Народні пісні мають своєрідну будову, поділяються на куплетах, у віршах це строфи, здебільшого з двох або чотирьох рядків. Мелодія пісні однакова для всіх її куплетів. У народній пісні може бути приспів – це частина твору, що періодично повторюється. Також у пісні можуть повторюватись окремі рядки. Наприклад, у згадуваній сьогодні пісні «Цвіте терен, цвіте терен» повторюються останні два рядки кожного куплету. Тож сьогодні ми з вами доторкнулися до скарбниці нашої духовності. Обов'язково опрацюйте завдання, які прикріплені до сьогоднішнього уроку. І, звісно, домашнє завдання. Наступного разу ми продовжимо опрацьовувати цю ж тему. Отже, до наступних зустрічей!